Доброго дня! Вас вітає компанія LuxWash. Зараз ми знаходимося на ще одному об'єкті. Це є п'ятипостовий миючий комплекс, а також комплекс порохотягів, два однопостових. Даний об'єкт є запущений більше як 2 місяці. Ми є зараз проїздом через місто Мукачево, і ми хотіли би відзняти вам відеоролик, як виглядає дана мийка, як вона миє і радує своїх власників, а також мешканців міста Мукачево. Зараз пройдемося, зробимо такий короткий відеоогляд. Нагадаю вам, що даний об'єкт компанія LuxWash виконувала повністю під ключ. Ми виконували всі будівельні роботи, виготовлення каркасу, заливку бетонів, септиків, приямків, системи фільтрації води, це наш фірмовий каскад септиків. Також ми повністю виконували будівництво технічної кімнати, ну і, звичайно, монтаж обладнання. Тиск, який використовується на даній автомийці, це є 160 бар, двохконтурна система помп в максимальній комплектації. Ходімо, пройдемося все зблизька, подивимося. Я вам зроблю такий короткий відеоекскурс. Побачимо тип обладнання, який тут встановлений, і каркас. Ось, будь ласка, зверніть увагу. Каркас – це є чорний метал, пооцинкований і помальований. Давайте пройдемося і повністю з усіх сторін подивимося. До речі, технічна кімната виконана з екобонду. Зашите повністю все екобондом. Екобонд дуже красиво і достойно виглядає. Направду, ну, мені подобається і великій кількості нашим клієнтам. Ось заїхав клієнт, має свій автомобіль. Так само фартух і підсвітка. Фартух виконаний з екобонду, підсвітку ми завозимо так само самі, встановлюємо. Ось так виглядає каркас. Ринви, банерна реклама, фірмові прищепки компанії LuxWash, наші тубуси. Хочу звернути увагу на моменти корозії. Вони є повністю відсутні.
Ходімо ще подивимося на порохотяги. До речі, все обладнання в нержавійці. 304-та харчова. Порохотяги так само в максимальній комплектації. Ось один, ось другий. Ось так воно все красиво з дороги виглядає. До речі, мийка получилась дуже достойна. Люди їдуть, миються, отримують задоволення. Траса дуже сильно насичена. Це є траса, яка сполучає два міста і проїжджає в день величезна кількість автомобілів. Відповідно, люди, які їдуть на роботу і з роботи, мають можливість їздити на чистесеньких автомобілях і ставити їх на подвір'я в гараж чистесенькими. До речі, хороше місце розташування, так як навпроти мийки є хороша локація, це є автозаправка компанії ВОК і зразу навпроти мийка компанії LuxWash. Дуже дякую, що ви задаєте питання. Максимум відповіді будемо вам давати, відзнімати цікаві відеоролики для вас і все повністю вас інформувати на каналі. Хотів би ще вам один важливий момент розповісти, щоб ви просто орієнтувались для себе. В даному році планується відкрити величезна кількість автомийок, що ви і бачите по наших відеороликах. Тобто ніхто там нічого не розповідає, що ось ми такі хороші, там скоро відкриємо багато мийок. Ми дійсності на ділі вам показуємо, як воно виглядає на практиці, як це потрібно робити і втілювати в життя. Ще раз нагадаю, це є місто Мукачево, п'ятипостовий миючий комплекс, а також комплекс з двох порохотягів однопостових. Ось, до речі, миють автомобіль. Давайте звернемо нашу увагу ще на якість піни компанії LuxWash. Наскільки подається піна, наскільки вона є густою і як вона вступає в реакцію з болотом, брудом. Всі хімічні реагенти, які ми використовуємо, це є найвищої якості Італія. Ми все завозимо італійські хімреагенти. От зараз людина буде змивати автомобіль. Ми, до речі, подивимося, наскільки високий тиск. Це є, ще раз нагадаю вам, це є 160 бар.
Під яким тиском подається. Це є двохконтурна система помп в максимальній комплектації. Зараз будуть змивати, ми з вами все подивимося наглядно, як воно змиває бруд з автомобіля. Даю вам 100% гарантію, що автомобіль вийде ідеально чистим. Відмиє повністю все забруднення, яке є на автомобілі. Ще раз зверну увагу на каркас. Величезна кількість заказів, люди питаються, цікавляться, які брати каркаси, чи варити їх по місцю, чому на болтових з'єднаннях, чому нержавійка і так далі. Тобто ми нічого такого вам не рекомендуємо, виходячи все з практики. Повірте, а практика в нас є реально величезна. Ми вже стільки мийок збудували, що ви бачите і на практиці на нашому каналі. Тобто ніхто нічого там не придумує і не розповідає. Дійсно показуємо, як воно є. Ось давайте на тиск, ходімо, звернемо увагу. Хоча по звуку вже чути, наскільки високий тиск. Клієнт миє автомобіль, отримує задоволення. Середній чек це є 35 гривень і можна отримати ідеально чистий помитий автомобіль. Ось, до речі, автомобіль, який щойно мився, блистить, ідеально чиста машинка. До речі, хто користується мийками компанії LuxWash в мережі автомийок, він прекрасно розуміє, про що я говорю. А мийки компанії LuxWash є практично вже в усіх містах України, і люди можуть отримувати задоволення, користуючись даними послугами, які ми надаємо. Направду, мийка, миє автомобілі дуже чітко, дуже якісно, що ви можете самі оцінити. Давайте подивимося на автомобіль. Ось, будь ласка. Змивають залишки піни, зараз завоскують, покриють віском, а також змиють осмосною водою. І буде ідеально чистий автомобіль.
Ось така миєчка получилась. Залишайтеся з кращими. З вами, як завжди, ваша компанія LuxWash.